Левандовський відреагував на звернення партнерів по «Барселоні» до російських фанатів. Мудрик відіграв двадцять п'ять хвилин у матчі з «Ман Сіті» і дечим запам'ятався. А Ребров відповів на питання щодо можливого продовження контракту з «Аль-Айном». Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Старт, класика У П Л. Вчора відбулось два поєдинки за виживання. В першому «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» переміг «Металіст не дев'ятнадцять двадцять п'ять» з рахунком два нуль. Матч пройшов в Ковалівці на стадіоні Колоса. Завдяки цій перемозі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» залишив зону перехідних матчів, піднявшись з тринадцятого місця на дев'яте. І я навмисно зараз не показую вам табличку, бо був ще один поєдинок, «Рух Львів», і інтрига, якби вона є, і хочеться її потягнути. Ну, власне, в матчі «Рух Львів» переміг «Рух» два нуль, і Львів покидає українську прем'єр-лігу. А в чому інтрига? Коротше кажучи, ось така нині ситуація в низах. Вершки показували вчора. Все надщільно і надцікаво. Щодо Львова, то все ясно. «Металіст». У них не все так однозначно, бо якби шанси на виживання є. Але при цьому вони достатньо маленькі, бо щоб вийти з зони прямого вильоту до зони перехідних матчів, треба здобути п'ять очок, треба здобути. п'ять! І це все за умови, що три команди зверху не здобудуть жодного пункту. Але загалом здається, що це просто до побачення телебачення, і команда Цербера Саші покидає українську прем'єр-лігу. What is happened with my accent? Yes. А що стосується зони перехідних матчів, то тут, на мою скромну думку, найвірогідніше опиняться пара е, Інгулець-Верес або Інгулець-Рух. Втім, все може змінитись буквально за один поєдинок. Зараз я вам покажу графік команд вже наприкінці сезону. Ось е, календар Вереса, ось календар Інгульця, ось календар Руха, ну і інших команд. Порівняйте, у кого він найпростіший, і напишіть в коменти. І мені, друзі, хочеться вам нагадати, що вже післязавтра, вже в середу, відбудеться наступний тур нашої прем'єр-ліги. Він почнеться матчем Дніпро один Ворскла, тож дивимось цю баталію, матч буде дуже гарячим, і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А також приймаємо участь в акції Кіберпанк. Все просто, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а Зе Се У отримують круту техніку. Тож наближаємо перемогу разом.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти Зе Се У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ну а ми крокуємо далі до інших новин. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна прокоментував інформацію, що головний тренер «Зорі» Патрік Ван Леувен влітку може очолити донецьку команду. Ця інформація з'явилася не випадково. Це провокація, щоб дестабілізувати команду перед вирішальними матчами. Інформацію про можливе призначення Ван Леувена повідомив Тато Таке. А взагалі, щодо Ван Леувена і заміни Йовічевича, то мені здається, зараз в тому сетапі, який ми маємо, все ідеально. Йовічевич вже якби перевершив очікування, Ван Леувен ще більше їх перевершив. І мені здається, було б найкраще, якщо б Йовічевич лишився, Ван Леувен лишився, і кожен фахівець розвивав ті команди, які він нині має. Особливо хочеться, щоб «Зоря» зберегла якомога більше футболістів, яких нині має, і наступного сезону в Єврокубках пошуміло. Ну і ми крокуємо далі. Коментар Сергія Реброва. Його знову запитали, що там у вас з контрактиком. Ну і Станіславич відповів так, як має відповідати будь-яка людина, у якої є контракт з клубом. Можу запевнити вас, що моя любов до Аль-Айна не має меж. Мій контракт досі чинний та спливає через місяць. Ну і давайте крокувати далі до Романа Яремчука. Давненько ми про нього не згадували, ну бо не було приводів. Нападник Брюгге потрапив до стартового складу команди на матч четвертого туру чемпіонської групи чемпіонату Бельгії проти Антверпена. двадцятисемирічний українець зіграв за команду з перших хвилин вперше з сьомого березня. На п'ятдесят восьмій хвилині за рахунку один нуль його замінив дев'ятнадцятирічний Ромео Вермант. Через чотири хвилини Вермант асистував Касперу Нільсену. На рахунку Яремчука два голи та три асисти у двадцяти семи матчах за Брюгге. Востаннє він забивав за команду дев'ятнадцятого жовтня минулого року. Куди ліпше нині справи йдуть у Владислава Кочергіна і його Ракова. По-перше, вони чемпіони. А по-друге, Кочергін ледь не в кожному матчі відзначається результативною дією. Цього разу він відзначився двома дублем і поклав ось таку от гармату. Сталося це в матчі чемпіонату Польщі проти Вісли Плоцьк. Хавбек зрівняв рахунок на вісімдесят першій хвилині зустрічі, а на вісімдесят шостій вивів команду вперед. Кочергін з такою статкою обов'язково має бути викликаний в збірну України. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не потрапив до стартового складу команди на матч тридцять сьомого туру А П Л проти Манчестер Сіті. двадцятисемирічний українець розпочав зустріч на лаві запасних, втім вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині і за цей час відзначився однією точною передачею. З однієї передачі. Знову ж таки, це А П Л, це не челенджі в хлопаках, в яких ти або перемагаєш, або п'єш якісь блювотні напої. До речі, друзі, у хлопаків нове відео.
Ми змусили пити хлопаків абсолютно жахливі рідини за програш у челенджі.
Воно вам точно підійме настрій у цей непростий час. Гайда, лінк в описі або просто вбивайте в пошук хлопаки. Там дуже цікаво, весело і амбітно. Бо повірте, зовсім скоро наш медіафутбол буде точно цікавіше людям, ніж, ніж футбол професійний.
Ну що, після такої гучної заявочки ви досі не перейшли на канал Хлопаків і не подивились нове відео? І взагалі те, що там на каналі відбувається? Друзі, виправляйте цю історію. Ну а ми крокуємо далі до теми, яка набула величезного розголосу днями і продовжує набувати. Записане для росіян привітання від двох гравців Барселони Серджі Роберто та Алекса Бальде не могло не розізлити українську футбольну спільноту і загалом усіх, хто засуджує агресію Росії проти України. Як наслідок, за менш ніж добу своє офіційне обурення висловила низка українських клубів, як У П Л, так і П Ф Л. Треба нагадати Барселоні, що росіяни беруть участь не у вашому розіграші Ла Ліги, а в повномасштабному вторгненні в Україну і гинуть сотні, а то й тисячі українських футбольних вболівальників, у тому числі і ваших вболівальників. Також осудили вчинок барселонців у Шахтарі. Доки наші військові проходять курс реабілітації в Барселоні, гравці Барселони Алекс Бальде та Серджіо Роберто записують відеозвернення до вболівальників країни, яка просто зараз убиває українців, убиває дітей, знищує наші міста. Динамо ж додало фото зруйнованого стадіону в Чернігові. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять закликав каталонський клуб приїхати до Харкова. Зоря своєю чергою запропонувала Барселоні відвідати Запоріжжя, а в Минаї задались риторичним питанням. Цікаво, якщо вболівальники з Росії частина великої перемоги Барселони, чи може тепер вважати Серджі Роберто частиною руйнувань та вбивств, які його друзі вчинили в Україні? Не змовчали й інші українські клуби, але найцікавіше далі. Про цей запис я дізнався через деякий час і, м'яко кажучи, був дуже здивований. Я запитав у клубу про цю ситуацію та знаю, що це була не офіційна позиція, а заява під час зустрічі зі ЗМІ, що володіє правами на трансляцію Ла Ліги. У таких ситуаціях ти часто навіть не знаєш, з ким розмовляєш. Це, звичайно, не є поясненням, тому що явно про щось не подбали і в результаті вийшло дуже погано. Водночас, наскільки мені відомо, клуб збирається вжити якихось заходів у відповідь на цю ситуацію. Там в Ла Лізі, схоже, взагалі якась дікуха відбувається, взяти до уваги хоча б ситуацію з Вінісіусом, яка просто переходить будь-які рамки, але у нас своя історія, і ми продовжуємо про це розповідати. Друзі, чимало коментарів, чимало слів було приведено, і я хочу тепер почути ваші думки. А сам же буду чекати на коментар Барселони, який дуже цікаво почути. Хоча я відчуваю, що там буде ох яка сальса навколо двох стільців. Згодні зі мною, тоді ставте свої, друзі, вподобаєчку і підписуйтесь на канал, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. А це Сачко.